Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Як завжди, Бог тебе любить. Бог тебе любить завжди. Да, Він не любить гріх, але Він любить тебе. І Він любить грішника. Ми всі колись були грішниками. Кожен, хто сьогодні вважає себе праведним і святим, колись був грішником. Да. І Біблія так і каже, що Бог полюбив нас перше, ніж ми Його. І віддав за нас Сина свого Ісуса Христа, який помер і воскрес на третій день. Да, і ми кажемо: Христос воскрес. Це просто слова, чи це якась реальна подія, чи це якесь духовне дійство, яке реально впливає на життя людини. Чи це просто слова «Христос воскрес і все добре. Алілуя, слава Богу. А далі, як можу, так і живу, що хочу, то і творю». Христос – це, звісно ж, не ім'я. Слово Христос – це не ім'я, не фамілія, не кличка. Слово Христос означає помазаний. Якщо він помазаний, то треба знати, ким він був помазаний і чим він був помазаний. Слово Христос це означає людина з ім'ям Ісус, помазана Богом, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса. Слово Христос це означає помазаний і його помазання. Помазаний Богом. Алілуя! Біблія каже, що однією людиною, Адамом, гріх прийшов у цей світ і з гріхом смерть. Перш за все, це духовна смерть. Це інша серйозна тема. І написано далі, що однією людиною Ісусом Христом всім оправдання і життя. Тобто оправдання від гріха. Навіть не просто оправдання, що ну от, іди, тобі зараз на деякий час прощені твої гріхи. Ні. Оправдання це означає, що Бог ізгладив наші гріхи. Ну, це треба прийняти вірою. Бог каже, ради мене самого, тобто Він каже, Бог, що ради Нього самого Він простив нам во Христі Ісусі всі наші гріхи. І це треба прийняти вірою. Прощення наших гріхів в Ісусі Христі треба прийняти вірою. Серцем вірують, устами ісповідують.
Далі в посланнях Павла ми читаємо, що є посередник між Богом і людиною, це чоловік Ісус, помазаний Месія, помазаний Духом Святим і силою, помазаний Богом. Ісус Христос. Хто во Христі, той нове творіння. А тепер не я живу, а живе во мне Христос. Тобто живе во мне личность Христос? Ні, звісно, ні. Ісус Христос як личность, Він на небі, одесную Отца. Він Господь. Да, Біблія каже, Він глава церкви, глава тіла свого. Церква названа теж Христом. Це не означає, що церква – це одна личность. Церква – це люди. Тобто Христом це означає, що церква названа тілом помазаного і його помазання. Тобто церква наділена силою Духа Святого. Церква, як вся разом, так і кожен віруючий, він має помазання від Бога, жити свято. Помазання від Бога, понімати Біблію, розуміти Біблію, бути чутливим до Бога, здійснити волю Божу, здійснити те служіння, до якого його покликав Бог. Кожен віруючий має цю силу. Церква – це тіло помазаного і його помазання. Продовження служіння Ісуса на цій землі – це служіння церкви. Ісус служив на землі не просто як Бог, як Син Божий. Да, Він був Бог, явлений во плоті. Він був Сином Божим. Но Він служив як людина, помазана Духом Святим. Він служив як Христос, як помазаний Богом. І так, повертаючись до цього, Христос воскрес. Що це означає? Звісно, це означає, що Ісус як лічність, Він воскрес. І воскрес не просто фізично. Воскреснуть – це значить мати духовну Божу природу. Біблія каже, Ісус Христос, Він первенець із мертвих, первородний серед многих братів. І смерть вже не має над ним влади. Він переміг смерть духовну і фізичну. Христос воскрес. Це означає помазаний, і Його помазання воскресло. Ісус Сьогодні той самий Ісус, який Він був на землі до розп'яття. Він воскрес в силі Бога. І Він сьогодні помазаний Богом бути главою церкви, бути первосвященником по чину Мелхиседека, бути совершителем нашої віри. Він сьогодні помазаний бути главою благословіння. Біблія каже, благословіння Господнє, воно збагачує. І це не тільки про гроші кажеться. Так, Христос воскрес, це означає, що Ісус помазаний, Месія в помазанні, воскрес для помазання. Да, може воно якось звучить складно, запутано, але це треба розуміти своїм серцем, своїм духом. Біблія так і каже, хто во Христі, тобто хто в помазаному і в помазанні Ісусі, Месії, той нове творіння. Нове творіння, це каже, говориться про дух людини, не про плоть, не про глаза, уші, волосся, або одяг, або статус. Це каже, говориться про дух людини. Тобто дух людини, він народжується від Бога. Він отримує нову духовну природу, якої ще ніколи у людини не було. І дуже велике відкриття є в тому, що Ісус Христос воскрес людина, перша людина, яка воскресла із мертвих, яка прийняла духовну смерть на 3 дня, яка воскресла духовно, тобто почала знову жити в дусі, як Син Божий, як Бог во плоті, який знову став духовно живим. Перша людина, яка воскресла із мертвих, а далі ми, вона взяла всю владу над дьяволом. Ісус став першим новим творінням. Да, це ти скажеш, що ти таке сказав? Да. Він так і сказав Марії, йду к Богу моєму, Богу вашому, Отцю моєму, Отцю вашому. Він каже, Богу моєму, Богу вашому, Отцю моєму, Отцю вашому. Це означає, йду к тому, хто мене воскресив. Тому, хто дав мені нове життя. Життя із мертвих. Тому, хто являється моїм Отцом. А Біблія каже, ми були народжені від Бога Словом і Духом Святим. Бог воскресив Ісуса із духовної смерті, із ада, Словом і Духом Святим. Так, Христос воскрес, це не просто слово Христос.
А Христос воскрес, це означає Ісус в помазанні, для помазання воскрес в силі, і Він взяв владу над дьяволом, над бесами, над всім адом, над немощью, болезнями, над гріхом. І Він дав цю владу церкві, кожному народженому від Бога. Вот що означає Христос мені. Тобто я маю Божу природу. Я є один дух з Господом. Алілуя, Дух Святий в мені. Я маю ту же віру, як у Ісуса. Я маю доступ к силі Ісуса. Алілуя. Во ім'я Ісуса. Амінь.